Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, низький вам уклін та щирі вітання.
Професія учителя важлива, вона цікава, копітка. Наука то велика сила, робота ця щоденна і важка.
Та поки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, зацвітають квіти, ми вам життям бажаєм твердо йти і днем наступним від душі радіти.
Зі святом маєм честь вітати, бажаєм вам досягнень і вершин.
Щоб завжди хороший настрій мати і в колективі радісних новин.
Щоб всі вас учні поважали, приємні спогади лишали.
Щоб ви пишались працею своєю, бажаємо попутних вам вітрів і йти вперед на благо України, даючи знання й життєвих сил.
Бажаємо здоров'я, добро, довголіття, хай вистачить сили на ціле століття.
Вітаємо з Днем Вчителя!
Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ми маленькі ми були, розуміли мало, кожен ранок нас були, вчителька зустрічала, а тепер усі ми, як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. З Днем
Шановні наші милі освітяни, гідні поваги, шани громадяни, в цей день у ваше професійне свято нам хочеться сказати так багато усім усім працівникам освіти. Бажають миру теплодарські діти, здоров'я, щастя, злагоди, достатку. Нехай у вас усе буде в порядку і на роботі, вдома, у родині. Нехай настане спокій в Україні, щоб ми змогли свій край відбудувати і вільним народом незалежним стати. Для мене яслі садочок, дошкілля, звичайна школа, рідне позашкілля. Це є частиною мого життя, друга сім'я, що веде в майбуття. Ви паралельно разом із батьками, крім навчання, переймаєтесь нами. Кожного з нас характер формуєте, хоч нелегкий час тепер працюєте. Вчитель – одна професія від Богу, інша – інші берем від шкільного порогу. Учитель виховує в нас лікарів, психологів, юристів, учителів. Любі наставники наші, ви є взірцем для нас, творчі досягнення ваші талант розкривають у нас. Усім нашим працівникам освіти сьогодні низько вклоняються діти за світло знань, що в їх серця вливають, зерно добра у душах засівають.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас, зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас
Нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.